Вони віддавали свою кров, аби врятувати чиєсь життя. У Прилуках понад 140 містян мають звання почесного донора України. Це люди, які здавали кров понад 40 разів. І громада дякує їм за жертовність. Завдяки співпраці міського голови Ольги Попенко з американським благодійним фондом Global Empowerment Mission продуктові набори 23 вересня отримали прилучани, котрі мають таке почесне звання. Серед них пані Валентина. Жінка є донором з 2002 року. Каже, виконувала важливу місію і підтримку від громади цінує.
Приємно, що не забувають.
Почесним донором України є і пан Валерій. Чоловік віддавав кров для потреб військових.
На АТО здавав, на армію здавав.
Цього дня він також отримав продуктовий набір від волонтерів фонду.
Дякуємо за те, що нас не забувають.
Підтримку цього дня надали і пані Лідії. Понад 100 разів вона здавала свою кров на потреби інших. Жінка працювала старшою медсестрою в операційному відділенні, тож як ніхто інший знає, наскільки потрібні донори.
Тут від душі йде і розуміння. Як хто любить це медицину, професію свою, значить, розуміє, для чого ця кров, для кого вона предназначена.
Чудово розуміє важливість донорської крові і пані Тетяна. Вона медикиня, здає кров вже майже 20 років.
Пологовому, в хірургії, в гінекології, хлопцям нашим захисникам. І потрібно, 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 банк крові потрібно обновлювати і завжди не вистачає.
Цього дня пані Тетяна також отримала продуктовий набір від волонтерів Джему. Каже, така допомога є відчутною і дуже потрібною.
Дякуємо благодійному фонду «GEM» за підтримку в теперішній легкий час.
Серед почесних донорів і пані Валентина. Жінка вважає це благородною справою.
Сдавать кровь – это всегда почестная миссия и всегда нужна кровь.
Пані Валентина говорить, турбота волонтерів та громади про людей нині надважлива.
Дуже приємно, звісно. Дякую, велике дякую.
З 1985 року донором крові є пані Надія. Жінка була серед тих, до кого найпершими зверталися в критичних ситуаціях, адже вона має універсальну кров.
Меня, потому что у меня первая группа, и можно было не проверять. Меня даже ночью вызывали, забирали, я ночью сдавала. И сдавала я постоянно больше, чем 400 грамм. Я по 200 не сдавала.
Сьогодні гуманітарна допомога для пані Надії як знак вдячності.
Дуже я вдячна за набор. В наше время тяжелое, это большая підтримка.
А от одну з найрідкісніших груп крові має Ніна Миколаївна.
Четверта група негативна, АБ, яку можна капати і у негативну, і позитивну.
Така унікальна кров часто була необхідна при порятунку людей, говорить пані Ніна.
Мене серед ночі приїжджали, забирали, тому що треба було сугубо цю кров людині капати.
Не відмовляла.
Така допомога від волонтерів – це важлива турбота, котру так цінує жінка.
Дуже приємно, дуже вдячна.
Підтримка населення Прилук продовжуватиметься і надалі. Завдяки тісному партнерству міського голови Ольги Попенко з керівництвом благодійного фонду Global Empowerment Mission необхідну допомогу отримає кожен, хто її потребує.